Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля і сьогодні ми з вами попрацюємо над жировими відкладеннями у проблемних зонах. Приєднуйтесь, починаємо. Зробіть два стрибка на місці, поверніть корпус на півоборота і зробіть присідання. Так, щоб стегна були паралельно підлозі. Вистрибніть з нижньої амплітуди, одночасно повертаючи корпус на півоборота. Оскільки присідання відбувається в стрибку, вправа оптимально підходить для активізації процесу спалювання жирів. Крім цього, вона розвиває силу ніг, допомагаючи досягти естетичної форми. Вправа прокачує сідниці, роблячи їх більш округлими і рельєфними. Переходимо до наступної вправи. Встаньте в планку, напружте м'язи спини, преса і стегон, щоб підтримати тіло по прямій лінії. Погляд направте вперед. Підніміть по черзі ноги вгору на помірну висоту. Це прокачує сідниці і задню поверхню стегна. Далі зробіть стрибок, ставлячи носки на рівні таза. Після вистрибніть в початкову фазу планки. Дана вправа прорабатує м'язи преса, стегон і сідниць, зміцнює тіло і розвиває витривалість. Щоб спростити вправу, замість стрибків підтягуйте по черзі стопи вперед, виконуючи кроки в планку. До наступної вправи виконайте перехресний випад назад на половину амплітуди. Одночасно з рухом ніг піднімайте руки вгору. Поверніться у вихідне положення, опускаючи руки вниз. Повторіть дану вправу на іншу сторону. Почергове виконання реверанса з високою інтенсивністю допомагає не тільки створити естетичну форму ніг, але також сприяє швидкому жирозжиганню. Ефективність вправи стає вище, коли повторення виконується з підйомами рук. До наступної вправи. Сядьте на килимок, після чого опріться долонями і стопами в підлогу. Підніміть таз від підлоги. Тепер праву ногу і ліву руку одночасно підніміть вгору, торкаючись один одного в піковій фазі. Поверніться в стартову позицію, поміняйте сторону і зробіть повтор. Вправа включає в роботу трицепси рук, черевні м'язи, сідниці і згиначі стегон. Щоб спростити вправу, піднімайте вгору не пряму ногу, а зігнуту в коліні і також тягніться до стопи. Встряхнули наші ручки і швиденько до наступної вправи. Зробіть випад назад лівою ногою до рівня, поки кінчики пальців витягнутої вниз руки не торкнуться підлоги. Після з зусиллям випригніть наверх, виконуючи розведення і змінюючи опорну і робочу ногу місцями. Легким стрибком знову виконайте випад назад, спираючись на ліву ногу. Через 15 секунд повторіть на іншу ногу. Така варіація випадів дозволить краще опрацювати мускулатуру ніг, а також спалити жир в нижній частині тіла. Все тіло палає, а ми опускаємося вниз до наступної вправи. Прийміть положення планки на передпліччях. Спина залишається прямою, живіт підтягнутий, таз не провалюється до підлоги.
Почніть підтягувати коліна до ліктя, виконуючи вправу попеременно на обидві сторони. Планка – відмінний помічник в боротьбі з надлишковою вагою. Вона стимулює жирозжигання, розвиває загальні показники сили і витривалості. Додаткові підтягування активізують роботу косих м'язів, нижнього преса, спини, мускулатури стегон і сідниць. До наступної вправи. Стопи знаходяться разом, руки біля пояса. Виконайте стрибок, одночасно розводячи ноги ширше і руки в різні боки, розгинаючи їх в ліктях. Вправу виконуйте інтенсивно. Вправа задіює верх і низ тіла, завдяки чому зайвий жир буквально згорає протягом вправи. Вправа розганяє обмінні процеси і допомагає схудненню. Щоб спростити вправу, покладіть руки на пояс і виконуйте тільки стрибки. Переходимо до останньої вправи. Прийміть положення планки, напружте спину, м'язи попереку і сідниць, щоб зафіксувати тіло по прямій лінії. Дивіться перед собою. Тепер виконайте відведення ноги в сторону, тримаючи руки на місці. Працює тільки таз, косі м'язи і мускулатура стегон. Вправа сприяє розвитку силових показників і витривалості. Щоб спростити вправу, виконуйте вправу планка без відведення ніг в сторону. Виконуйте планку 30 секунд. Друзі, це тренування підходить тим, хто хоче спалити жировий прошарок, поліпшити тонус тіла і позбутися від проблемних зон.